В цьому році по Україні достатньо непогана урожайність пшениці, але велика частина фермерських господарств фіксує дуже маленький прибуток, а то й взагалі збитки, особливо в північних регіонах на цій культурі. Привіт тим, хто годує світ! Мене звати Діана, я агроном ар енд ді Growex Academy.
Growex допомагає годувати світ.
Зараз ви бачите усереднені показники економічної ефективності по п'яти регіонах України з урахуванням тих цін, які є на сьогоднішній день. Чому ж така низька економіка? Насправді це пов'язано не лише з цінами на продукцію і інструментами отримання врожаю, тобто добривами, насінням і препаратами. Вкрай важливо усвідомити той факт, що це залежить і від правильного планування ваших же коштів, які ви витрачаєте на вирощування зерна. Враховуючи те, що в цьому році на посівну озимих зернових, точно так само, як і в минулому році, у фермерів банально немає грошей, треба зараз чітко спланувати всю технологію вирощування пшенички в наступному році. Почну з того, що першим і обов'язковим етапом є встановлення планового врожаю. Тобто ми не сподіваємося і не вкладаємо кошти в технологію вирощування, наприклад, на півдні Одеської області, як на сім тонн з гектара, де лімітуючим фактором є волога, якої вистачає в середньому десь на чотири з половиною тонни. Більше того, скоріш за все, вам прийдеться ще зменшити планову урожайність від тої, яку ви можете максимально отримати в своєму господарстві. Наступним кроком є фіксація норми висіву. Її, до речі, треба визначати не в кілограмах, а в штуках на гектар. І встановлювати норму треба не тому, що так сусід чи менеджер з продажу сказав, а розраховувати її через структуру врожаю. Встановивши і, скоріш за все, зменшивши норму висіву, ви економите на насінні, на протруйнику, а також за рахунок зменшення кількості насіння на гектар ви отримуєте більш потужніші та продуктивніші рослини.
Привіт, друзі! Наш контент на цьому каналі – це відповіді на ваші питання. І саме завдяки вашим запитам створена більшість відео на Ютубі Growex. А тепер ви можете не лише пропонувати теми, а й впливати на те, яке відео нам знімати і публікувати першим. Для цього переходьте в телеграм-чат Growex, голосуйте за свої улюблені теми і в коментарях пропонуйте свої ідеї. Ми обіцяємо враховувати ваші голоси та ідеї. Так що приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, давайте разом робити наш контент ще цікавішим і кориснішим. Дякуємо вам за вашу підтримку і активну участь.
Далі обов'язково варто внести корективи в систему живлення. Так як ми на першому кроці вже зменшили плановий урожай, то витрати на систему живлення автоматично будуть менші. Візьмемо, наприклад, азот. Для формування однієї тони пшениці потрібно тридцять кілограмів азоту в діючій речовині. І якщо плановий урожай у нас чотири з половиною тонни, то це сто тридцять п'ять кілограмів азоту. А для семи тонн потрібно двісті десять кілограмів. І давайте просто уявимо, що ми весь цей азот будемо вносити селітрою. На сьогоднішній день вона коштує орієнтовно чотириста вісімдесят доларів за тонну.
То, щоб внести азоту на чотири з половиною тонни, ми витратимо сто вісімдесят вісім доларів, а на сім тонн майже триста. До речі, якщо ми вже говоримо про азот, то зараз ми чітко бачимо, що через нестачу продовольчої пшениці ціни на неї вищі, ніж на фуражну. Це пов'язано з тим, що в цьому році значна частина господарств економила на азотних добривах. А азот – це будівельний матеріал для білку, вміст якого впливає на класність зернових колосових. Тому все ж варто використовувати такі добрива, бо, скоріш за все, в наступному році ситуація буде подібна. І розрив між продовольчою і фуражною пшеницею буде ще більший. Наступний крок – це система захисту. Тут, в принципі, все теж відштовхується від планового врожаю. Якщо плановий урожай в вашому господарстві менше п'яти тонн, то робити, наприклад, три фунгіцидних обробки оригінальними препаратами в максимальній нормі точно нелогічно. І останній крок, на якому ми можемо зекономити, це механізовані роботи. По-перше, за рахунок зменшення внесень З З Р та добрив зменшується кількість обробок. А по-друге, можна спробувати мінімізувати обробку ґрунту. Звичайно, якщо це дозволяють зробити технічні можливості господарства. Якщо ми зафіксували всі ці моменти і порахували економічну ефективність, то можемо побачити, чи влаштовує нас економіка такої технології вирощування. Якщо ні, то повертаємося до першого пункту і зменшуємо плановий урожай далі по тих пунктах, які ми назвали раніше. До речі, у нас зараз стартував набір на освітню консалтингову програму «Фермер два нуль», на якій ми допоможемо вам оптимізувати всі ці та не лише процеси, для того, щоб ви отримали максимально можливу економічну ефективність в наступному році. Дякую, що додивилися це відео до кінця, діліться ним зі своїми друзями і хай прибуде з вами урожай!